Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Дружина чемпіона світу у суперважкій вазі за версіями WBC, WBA, WBO і EBO Олександра Усика Катерина відреагувала на вбивство колишнього народного депутата Верховної Ради України та відомої мовознавиці Ірини ФАРІОН. Дуже потужна жінка була, ніхто не має права вбивати жінок та дітей, взагалі людей, написала Катерина Усик в інстаграмі. У листопаді 2023 року відомий боксер Олександр Усик назвав Ірину ФАРІОН агенткою Кремля за критику російськомовних військових ЗСУ. Нагадаємо, український боксер Олександр Усик написав вірш звернення для філологині Ірини ФАРІОн у відповідь на її закиди військовим, які спілкуються російською мовою. Перед декламуванням рядків Усик звернувся до ФАРІОн зі словами: "Вірш присвячується Ірині ФАРІОн. Дивіться, Ірочко, я одягнений усе як ви любите". Текст мова оригіналу. Фаріон свой рот открыла и полезла изо рта. Мусор видит эти дива и поливает не щадя. Если бы я была у власти, всех бы научила я, как вести себя, как думать, как вам жить, сказала бы я. Дорогая вы Ирина, сколько погубили душ, сколько написали писем вы в контору красных груш. В молодости вы активно представляли КПС, а сейчас кричите громко, что враги все это стресс. Вы агент Кремля уж точно, тут и к бабке не ходи. Я желаю вам досрочно счастья, радости, любви. Після прочитання вірша Олександр Усик також звернувся до захисників України. Всім хлопцям, які боронять нашу країну, неймовірна повага, слава Україні, сказав він. Тоді покійна мовознавиця та професорка Ірина ФАРІОн відреагувала на вірш боксера Олександра Усика російською мовою, який він присвятив їй. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбука. Ще раз це поширює, аби висміяти це нещасне тіло без розуму, культури та свободи, раби на втіху для рабів. Дякую українцям, що розгромили цього перевертня у своїх коментарях під цим московським ФСБшним замовленням. Написала ФАРІОн. Після того, як Усик вийшов на боксерський поєдинок з Тайсоном Ф'юрі в гетьманському костюмі, ФАРІОн заявила, що одягнутися в строї гетьмана — це не означає ним стати. Що в голові цієї істоти одягнутися в строї гетьмана — це не означає ним стати. Це його вирок на мою адресу найкраще свідчить про абсолютно московський світогляд свого тіла. Сила є, а розуму катма, зазначила ФАРІОн. Нагадаємо, є очевидиці, яка бачила, що саме цей хлопець у червоному светрі був причетним до вбивства Фаріона. Жінка, яка була майже свідком цієї ситуації, розповіла журналістам, що йшла повз хлопця, який сидів на лавці, і бачила, як він одягнув рукавиці. Після цього вона рухалася вздовж будинку і побачила пані Ірину, яка стояла навпроти свого під'їзду з валізою і очікувала на таксі. Жінка очевидець пройшла буквально кілька метрів і почула постріл, повернулася і побачила Ірину, яка лежить на землі, і цього хлопця, який втікав. Неподалік на вулиці стояв чоловік, якому вона крикнула, що він наздогнав хлопця. Однак він кинувся телефонувати на швидку замість того, щоб наздоганяти вбивцю. Вочевидь, забоявся, оскільки у нього був пістолет все ж таки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.